Ми приїхали до Валерія Федоровича Залужного з пропозицією підвищити КПД нашого підрозділу. Ми намалювали, як ми це бачимо. Кажу, так як ви нас окремо постійно кидаєте кудись, давайте ми будемо більш ефективнішими, більш різноманітнішими. Він каже, а що ти хочеш? Я кажу, дивіться, ми робимо от пару взводів снайперів і робимо свої прикриття. Все. Тобто, він подивився, каже, блін, круто, а чому б і ні, така зараз війна, давай. І так в мене з'явилась рота снайперів з взводом вогневого впливу. Ми так його обізвали. Спочатку всім там керівництву було незрозуміло, що це таке. Але зараз ми от вже який там четвертий місяць на фронті, і судячи з наших отчотів постійних, відео, ми показали, наскільки це круто і ефективно. Якщо ми не можемо нищити ворога з землі, ми можемо його винищити з повітря, ми можемо його винищити мінометами, ми можемо... Головне, що в нас є бажання нищити ворога. Як ми це будемо робити? Бо я приходжу і кажу, є різниця, від чого загине ворог, чи його техніка? Нема різниці. Кажу, дивіться, так, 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 так. Це А, набагато безпечніше, бо зараз саме головне – це людський ресурс. Б, це найдешевше, тому що якщо взяти там, допустимо, там снаряд, він коштує там стільки-то там тисяч доларів. Ми беремо FPV-дрон, який стоїть $350, цепляємо на нього якусь вибухівку 1,5 кілограма, летить. От сьогодні зранку хлопці відпрацювали 6 ворогів, загнали в будинок і туди прямо влетів FPV. Все, мінус 6 ворогів. Ефективно? Ефективно. Дешево? Дешево. Дуже багато хто нас знає, бо дуже багато хто чув про нас. Він каже, я класний чувак, я хочу бути в вашому підрозділі. Ми такі, окей, приїжджай. Приїжджає ця людина, живе з нами неділя, дві, три. Ми дивимося на нього, він дивиться на нас. Ми дивимося, тягнеться він до чогось, чи він просто вирішив влаштуватись в комфортні умови і таким чином петляти.
Після цього ми збираємося і вирішуємо, беремо цю людину. Пацани кажуть там, чи дівчата, о, да, класна людина, підходить, постійно питає, цікавиться, питає, а от що почитати, а там, а от що, от, якщо от підскажи, будь ласка. Все, ми розуміємо, що людина цікава, давай будемо з нього ліпити. І наші вже старші хлопці, які вже опитні, беруть цю людину і навчають всьому, чому знають. Тому що 80% життя снайпера – це постійне навчання. От з 16-го року, навіть взяти мого героя України Вася, в якого там підтверджених з моменту повномасштабного вторгнення 441 ворог, він постійно сам навчається. Да, в нього вже є там амбіції, в нього вже є стержень, але він постійно сам навчається ще досі, тому що постійно треба розвивати нові якості. Дуже багато людей плутають поняття стрілок і снайпер. Стрілок – це людина, яка влучно стріляє на змаганнях чи ще там десь. Таких дуже багато. Дуже багато хлопців, дівчат, які влучно, круто стріляють. На різні відстані, від там 100 метрів і до там 2 чимось кілометрів. Але, на жаль, як показала практика, вони мало живуть. Снайпер – це настільки тонка психологічна філософія. От я дивлюсь на своїх хлопців, на свого Васю, на інших хлопців. Це дуже складний процес. Це неймовірні здібності потрібні розумові, психологічні. Має бути інтуїція дуже розвита, тому що мої бойці вже, мабуть, разів би 20 загинули, якби не Васіна інтуїція. От він працює, працює, працює. Так, всім групам каже, так, встаємо, уходимо. От тільки вони уходять, через 50 метрів туди прилітають снаряди. І це рятує життя. Але все вкупі – це професіоналізм. Нормальний взвод снайперів. В принципі, здатний зупинити наступ на якійсь определеній ділянку фронту. Вони здатні. Наші хлопці колись зупинили в Бахмуті, там була позиція колись Вишня. Наші хлопці зупинили наступ на цю позицію, бо там хлопці повтікали з тої позиції. І мої хлопці крупним калібром, да, витратили багато дорогих набоїв, витратили там десь до 80 набоїв, але вони зупинили наступ на цю позицію, ворог мав відійти. Тому що він не розумів, звідки стріляють, а стріляли з нормальної відстані, там кілометр 600, кілометр 700.
І мої хлопці зупинили наступ. Тому, якщо це нормальний, класний підрозділ хлопців, які розуміють, що треба робити, як треба зробити, не просто виконати тупий наказ, підіть там всіх убийте. Нельзя цього робити. Я не називаю себе командиром. Я менеджер цього підрозділу, який має создати весь бит, весь уют, забезпечити всім необхідним, постучати в різні двері, добитися для своїх хлопців все, що мислимо і не мислимо, даби вони комфортно, нормально вели бойові дії. І в мене три командира взвода, це дуже толкові хлопці з неймовірною кількістю якостей людських, професійних, які відповідають за бойові дії. Вони навчені, вони сміливі, вони розумні, вони адекватні, вони розробляють все. Ми тільки можемо просто сісти, узгодити, затвердити все. Я їм цілковито довіряю. Я їм довіряю своє життя, я їм довіряю життя всіх бійців. Тому от так воно, як ми показуємо на своїй практиці, воно так ефективно. От в нас нема роти, в нас є сім'я. Ну, сім'я називається там рота снайперів, але це сім'я. Це люди 365 днів разом 24/7. Знаєте, у нас колись пару хлопців пішли, півроку, все, армія, все, до побачення, ніколи, ніколи в житті. Через півроку там, командир, можна повернути? Бо вони там пожили, подивилися, згадали все, що в них було тут. І зрозуміли, що вони без цього вже не можуть. Я не уявляю своє життя без своїх хлопців і дівчат. Ми настільки зблизились за ці роки, ми настільки стали, вони мені рідніше, так нельзя говорити, звісно. Вони мені дуже рідні. І я за них дуже переживаю. Я, коли навіть десь там в від'їзді по ділам на пару днів, я постійно на телефоні, тому що я дуже хвилююсь за них. Я не думав, що так може бути. Щоб зовсім різні люди так об'єднались і мали б таке от життя, спілкування, побут. Це цінно.
Наш підрозділ ніколи не починає працю без розвідки. Це саме головне правило любого адекватного підрозділу. Ніколи не вступай в бій без розвідки. Детальної розвідки, збіру інформації, продивляння всіх даних, які в тебе є на ворога, вивчення планшетів, висот, позицій. Після цього ти чітко вже розумієш. І саме головне, ножками, що роблять мої бійці, ножками обходять всю лінію фронту, кожний вопік, кожну спешечку. І вони бачать чітку картинку. А так як ми достатньо ефективний підрозділ, нас постійно окремо від бригади кидали на якісь гарячі точки. Коли почалась повномасштабка, ми були прикомандировані до 56-ї бригади, яка в той час базувалась в районі Пєсок. І нас головнокомандувач видірнув на Київ. І ми разом там з 72-ю бригадою вели бої Мощун, Лютіж. Це була неймовірна історія, це зовсім інша війна. Ми до цього не звикли, ми набиралися там зовсім іншого опита. Ми зрозуміли там, що великі гвинтівки можна нафіг закинути, бо коли прилітає вертушка і тебе ганяє по всьому лісі, тяжко бігати з 13-16 кілограмовими баретами. Після закінчення київської кампанії ми перейшли на правий бік, це були вже Рудницьке, Басань. Після цього, коли ми закінчили, я доповів головнокомандувачу, що все, ми все закінчили, ми вільні, що нам далі робити? Він каже, все, Сірий, давайте на Попасну, там зараз жопа. І наш підрозділ переміщується і прикомандировується на той момент до 24-ї бригади, яка вела тяжкі, важкі бої в Попасній. Коли ми приїхали в Попасну, ми зрозуміли, що до цього ми ще взагалі нічого не бачили, що до Попасної це все був дитячий садок. І з кожним місяцем ми стали розуміти, що все, що до цього було, що це все дитячий садок. Тому що після Попасної почались Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Білогорівка, Бахмут, Бахмут друга кампанія, Бахмут третя кампанія наша. Після цього нас видірнули на Херсон. Після Херсона ми вернулися обратно в Бахмут, потім Ліман, Кремінна, Серебрянське лісництво. Це була сама жахлива кампанія, тому що в лісах Кремінної потрібно було до ворога підходити на 10-15 метрів, інакше ти його не побачиш просто із-за того, що крони дерев були звалені артою і треба було дуже близько підлазити.
Якщо взяти по підрозділу з моменту повномасштабного вторгнення, ну, мабуть, батальйона 3 наш підрозділ поклав. А якщо взяти зараз ефективність нашого підрозділу, скільки ми вже знищили техніки ворожої, саме велике, дороге в нас було це комплекс РЕБ Борисоглебськ-2. Летіли, летіли і побачили Борисоглебськ. Причому на невеликій відстані, там щось до 18 кілометрів він стояв. Такий прикольненький, схованенький собі. Знайшли його, полетів і знищив. Це виявився комплекс Борисоглебськ-2, який комплекс там стоїть щось 200 мільйонів доларів. За це нам компанія «Космолот» подарила ще один такий літак. А командир нам навіть премію дав 30 мін. Ну, от, бо зараз з мінами дуже велика <laughs> проблема, то 30 мін, нічого собі, це дуже крута премія. Це кожна робота, вона якась прикольна. Раніше, ще до повномасштабного вторгнення, це коли там за неділю там 2-3 ворога вицепив, боже, це там, оце був там фурор колись. А коли почалась повномасштабка і в день твій підрозділ нищить там по 3, по 5, по 10, по 20, по 30 ворогів, це вже така буденність. Ти вже перестаєш до доповіді там по знищенню снайперами ми вже взагалі навіть не подаємо. Ну, подаємо в общу там відомость. А так, як раніше, там, от, відео, ой, знищили, це вже взагалі не цікаво, тому що вже щось вибираєш от цікавіше, саме цікавіше, саме дороге. Там. Так, полетіти FPV-шкою, знищити одного там. Та ні, ну одного давайте, хоча б хай там збереться там 3-4, бо, блін, 350 баксів FPV-шка. Гради, 2, танки, САУ. Дуже багато покалічили техніки, вивели з ладу. Мінометів штук 20 вже знищили. Живої сили багато знищили. Бо дійсно літаки FPV – це круто. Ти вчора знищили троїх FPV, залетів, вони в погріб залетіли, забігли, FPV туди залетіло і зложило цей погріб. Просто придавили їх там всіх. От так як рота, коли змінився штат, набагато більше стало гинути ворогів.
Ми ж не будемо говорити там про те, що людина має розуміти, для чого захищати Україну. Ти громадянин України, ти чітко усвідомлюєш, що це твоя держава, на неї напав ворог, тобі не треба взагалі пояснювати. Там, ой, піти мені позахищати цю Україну, чи може звалити за кордон, може я в рестик піду посижу, подумаю. Та ні, не піду, мабуть, захищати неї, там, бо я ж можу загинути. Так, а там же мій сусід Вася, і, ой, Коля ж там вже пішов воювати. Так, а що ж, а як же мені потім дивитися йому в очі? Навірно, я звалю з України. Українці, ви маєте чітко розуміти, що всі мають захищати Україну. Не треба сидіти у своїх мам, дружин під юбкою. Бо коли ми жили в мирний час, ми всі бачили, які ви круті, ви дуже класні, ви дуже заможні, ви дуже впливові, ви дуже дерзкі. От як зараз там говорять, там треба ходити і відловлювати ТЦКшників, бити їх. Чуваки, ви не тих хочете відловлювати і бити. Ви маєте сюди приходити і бити отак от ворога, як ви там збираєтесь це робити. Всі українці мають знищити ворога. Всі політичні партії мають об'єднатися без всіх цих чварок, сварок, вигнати ворога і далі займайтеся своєю політикою. У нас зараз одна ціль і прохання. Ми маємо виграти війну, а для цього нам потрібна ваша підтримка.